Будь ласка, згідно закону статті тридцять п'ятої закону про поліцію, законну вимогу зупинки.
Ви зараз на блокпості знаходитесь.
Я повинен вам показувати тільки паспорт.
Не надайте, пред'явіть.
Тільки паспорт. Тільки...
Ви як водій, ви зобов'язані мати при собі та пред'явити.
Ні. Ні. Я маю пред'явити на законну вимогу.
Пред'явіть.
Будь ласка, згідно з статті тридцять п'ятої закону про поліцію, законну вимогу.
Час, хвилинку.
Будь ласка.
Алло, підійди сюди.
Доброго дня.
Доброго дня.
Патрульна поліція, старший лейтенант Туран.
Добре.
Що тут таке?
М? Де попросив пред'явити посвідчення водія, документи на реєстрацію транспортного засобу відмовляється.
Паспорт пред'явив, намагаються посвідчення водія. Я посвідчення водія не покажу і реєстрацію транспортного засобу.
Підстави, а?
Згідно статті тридцять п'ятої закону про поліцію, повинно зуб, правила зупинки повинні мені підставу, чому вимагають.
Недостатньо.
Паспорт я пред'явив.
Заборонених предметів у вас відсутні в автомобілі, да ви самі автомобіль?
Ні, нема. Ні, ні. Ні, жінка по Блаблакару.
Добре, на все добре, проїжджайте.
На все добре. До побачення.